Доброго дня, ми з Конотопа, і два конотопські куми продовжують започаткований нами ж челендж Україна двадцять двадцять два.
Євробачення дві тисячі двадцять два.
Слідами Руслана й Джамали гурт «Калуш» Європу порвав. Стефанію так проспівали, що стоячи зал їх вітав.
Тож знову ми перші в Європі, і знову на сцені ми боги, купаємось в слави потопі, гартуючи смак перемоги.
Ми виграли битву пісенну, прикрасили славою весну і звільнимо землю священну, бо виграємо скоро й війну. Слава Збройним силам України!
Слава митцям культурно-мистецького фронту!